Привіт, дорогоцінні! Все саме найкраще в цей світ, воно прийшло від християнства. Любов, совість, етичність, все найкраще від Бога. І тому що, наприклад, от ми знаємо зараз в Іраку, да, було прийнято закон, який там дозволяє там 9-річних дівчаток віддавати заміж там за 40-літніх, 45, там, 50, ну, любого віку мужиків. Так? Це ж чистої води насилля. Тому всіх закликаю приєднуватися до християнства, до християнської віри, тому що Ісус Христос, Він помер за нас, Він показав приклад любові, це жертовність, це віддати себе за інших. Ось, і християнство – це любов, це любов Божа, це любов один до одного, тому доєднуйтеся.